Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 157 українців сьогодні повернулись з російського полону додому. Це перший обмін такого масштабу за 5 місяців. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, солдати, сержанти та офіцери. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося 23 роки, а вік найстаршого оборонця – 63 роки. Разом із захисниками повертаються і цивільні. Більшість були в полоні ще з 2022 року. Масштаби руйнувань вражають. Лише протягом січня ворог своїми кабами, ракетами, шахедами та іншим залізячам потрощив 223 будівлі. Це 71 багатоповерхівка та 152 приватні оселі. Загалом від початку повномасштабного вторгнення зруйновано більше тисячі багатоквартирних будинків та майже 3 тисячі осель в приватному секторі. Вгатили по рятувальниках. Загарбники сьогодні зранку поцілили по пожежно-рятувальній частині на Запоріжжі. Пошкоджено техніку, покрівлю будівлі, вибито вікна та двері. Особовий склад в момент атаки перебував в укритті. Минулося без постраждалих. Окупанти продовжують терор на Запоріжжі. Минулої доби атакували «Молнією» та FPV-дроном Воздвижівку. Постраждали троє поліцейських. Їх доставили до стабпункту. Загалом ворог завдав ударів по 30 населених пунктах, 786 разів бив з артилерії, авіації, безпілотниками та реактивними снарядами. Російську «Молнію» знешкодили сапери у Запоріжжі. Ворожий безпілотник, який може нести на собі від 3 до 10 кілограмів вибухівки, не долетів до цілі, заплутавшись у дротах над дорогою в місті. На щастя, не здетонував. Вибухотехніки ДСНС та поліції ліквідували загрозу. На Гуляйпільському напрямку ворог атакував 17 разів українські позиції. На Оріхівщині наші захисники відбили одну атаку противника в районі Степногірська. Минулої доби оборонцями неба знищено 26 шахедів. Небо над запорізькими степами чистіше завдяки точності військових зенітного ракетного дивізіону 128-ї гірсько-штурмової закарпатської бригади. Вони послідовно знищують російські очі та ударні дрони. Кожен збитий безпілотник противника – це зірвана ворожа розвідка, зламане коригування та збережені життя. На ТОТ Запоріжжя окупанти роблять все можливе, аби загарбати майно людей. РФ запустила онлайн-платформу для переоформлення нерухомості на окупантів. За даними Центру національного опору, під виглядом зручного сервісу ворог фактично привласнює майно українців, які виїхали з окупації. Ця стратегія спрямована на зміну власності, заселення регіону лояльним населенням та створення прошарку людей, зацікавлених у підтримці російського режиму.
На запорізькому напрямку дронарі 108-ї кодацької бригади ТРО продовжують поповнювати обмінний фонд. В ході ліквідації ворога в Гуляйполі було знищено сховок окупантів. Ті, хто вижив, вибрали зі своєї нори та вирішили більше не ризикувати своїм мізерним життям, підняли руки перед українським дроном. Врятувати тварин. Волонтери UAnimals евакуювали з прифронтової Комишувахи на Запоріжжя 90 котів та 13 собак. Це вдалося зробити, зокрема, завдяки двом небайдужим місцевим жінкам, які підводили хвостиків до більш безпечного місця. Врятованим тваринам волонтери спробують знайти нових власників. Більше інформації у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки топ-новини.